Відправляємо команди готуватися за сцену і бажаємо їм ні пуху, ні пера.
У Рівному традиційно почали КВН. Чвертьфінал Ліги КВН Європа стартував. Цього сезону, обіцяють організатори, ігри будуть насиченішими і цікавішими. Все завдяки новим редакторам ліги.
З нового сезону у нас працює дуже сильний фахівець. Це автор і гравець команди ХАІ, легендарної команди ХАІ з Харкова, це Аркадій Дяченко, який працює редактором в дуже потужних лігах. З нового сезону він буде працювати у нас у лізі. Це дуже серйозна така підтримка для наших колективів, тому що ця людина вже декілька десятків років редактує команди, знає всю схему цієї роботи. Тому я думаю, що команди тільки отримують задоволення, і глядач також.
Дмитро Веремчук – ветеран руху веселих та кмітливих. Нині брати участь у Рівненській лізі не може. Та прийшов на гру, аби дати настанови перед першим виходом на сцену молодіжній збірній Рівного.
Сьогодні ми тут виступаємо як старші помічники для нашої молодої команди «Молодіжна збірна». Ну, я за них дуже переживаю, тому що це молода команда і, на жаль, я не зможу їм допомогти нічим на сцені. Ну, я думаю, вони готові, але сьогодні вони пройдуть це хрещення вогнем. Отак.
У першій грі чвертьфіналу Ліги КВН Європа взяли участь шість команд чи не з усієї України.
Це Олександр, я Віктор, це Кшиш, а там Пшемик стоїть.
Який ще Кшиш і Пшемик?
Ну, Кшиш і Пшемик, два невидимих поляки, вони з нами виступають. Коротше, поясни йому.
Кшиш і Пшемик – це такі чуваки, які на питання «Чуєш, ти що, прозрачний?» відповідають «Ну да».
Команда КВН Загорецька Людмила Степанівна. Чуєш, не ходи там по помитому.
Хлопці зі Львова приїхали на гру утрьох. КВН для них більше, ніж дозвілля, більше, ніж стиль життя. Готувалися до входження в Лігу КВН Європа упродовж 2 років.
Насправді, так як такових меседжів нема. Просто хочемо донести до людям, щоб піднявся в них трошки настрій. От і все. Для мене це позитивний спосіб проведення часу і додатковий активізм в моєму житті.
Наступна гра веселих та кмітливих чекає на рівнян увечері 25 травня, аби після волевиявлення люди могли відволіктись від політичних перипетій в державі. Дмитро Леонтіюк та Володимир Захаров. Новини Рівного.